Всім привіт, дорогоцінні! Чи потрібно жертвувати у храм? Тому що дуже багато людей кажуть, що гроші Богу не потрібні і зараз час не треба жертвувати у храм. Але Слово Боже нам каже в Біблії, пише, що сам Ісус звернув увагу на бідну вдову, коли бідна вдова прийшла і віддала останні гроші. І багато людей може сказати: ось вона останнє віддала, що нам треба останнє в церкву віддавати? Ні. Ісус каже, вона віддала останнє, тому що там було її серце. І Бог каже, збирайте собі не на землі, не дивіться по тілу на це, дивіться по духу, вона дала і Бог їй дасть більше. Щоб ми збирали собі скарби вічні, тому що на небі ні міль, ні ржа, ніщо не може ці скарби зруйнувати. Бог нам показує, що серце наше повинно бути, у, взір нас повинен бути на Царство Боже. Ми повинні жертвувати, бути учениками Ісуса Христа, проповідувати Слово Боже, виконувати Його.